У Лозівській публічній бібліотеці днями провели екологічний квест під назвою «Знаю, вмію, бережу». Присвятили захід декільком святам – міжнародному та всеукраїнському. В екоквесті взяли участь часті гості книгозбірні, учні третього класу одного із лозівських ліцеїв.
2 квітня щороку відзначають Міжнародний день дитячої книги. І ми вирішили цей день поєднати з Днем довкілля, тому що День довкілля також відзначають у квітні місяці. Вирішили дітям зробити щось незвичайне, не просто виставку і якусь лекцію, а зробити квест, щоб їм було цікаво, щоб вони багато чого дізналися і порухалися. До нас завітали учні 10-ї школи, класний керівник Наталія Олексіївна Раєвська. Ми з ними досить таки плідно спрацюємо і взагалі у нас дуже плідна співпраця з 10-ю школою. Діти з задоволенням приходять, і ми завжди раді їх бачити.
Заходи у формі квесту дуже полюбляють молодші школярі, зазначають працівниці книгозбірні, оскільки в них переважають пошукові, часто пригодницькі та ігрові прийоми. За їх спостереженнями, саме покрокове виконання низки різноманітних логічних завдань і викликає захоплення учасників заходу. Діти побували на декількох локаціях, шукали відповіді на запитання, розв'язували екологічні задачі, розгадували загадки. Всі завдання були направлені на те, щоб сформувати у дітей ціннісне ставлення до живої природи.
Це було 5 станцій. Перша станція – це було, вони повинні були відгадати загадки. На другій станції вони повинні були дізнатися, які позначки є на побутових речах і як правильно утилізувати побутові відходи. На третій станції вони дізнаються про щезаючі види тварин, а на четвертій станції вони дізнаються про альтернативні види енергії, які потрібно використовувати. А на п'ятій станції вони розгадають цікавий ребус. Починається квест із самої бібліотеки, він же п'ята станція бібліотеці, він же і закінчується. Діти побувають у сквері Шевченка, потім вони побувають, подивляться на наші чудові ялинки і на дитячому майданчику.
На кожній локації бібліотекарки, крім завдань на екологічну тематику, знайомили дітей з відповідними книгами. Таким чином змогли поєднати два свята – Міжнародний день дитячої книги та Всеукраїнський день довкілля. Екологічний квест вирішили провести в період канікул, щоб хоч якось урізноманітнити дозвілля дітей, зазначають бібліотекарки. По завершенні заходу на учасників екоквесту чекали смаколики.